Вітаю усіх. Зараз знаходимося місто Дніпро, вулиця Посполита, колишня вулиця Гвардійська. Сталася аварія за участю вантажівки. Це автомобіль КАМАЗ. Машина входила у поворот і перекинулася на бік. Таким чином машина була вантажена брухтом. Можете бачити, метал досі знаходиться на дорозі. На місці події зараз працюють рятувальники, працюють правоохоронці. І рятувальники зараз прибирають залишки нафтопродуктів з дороги, аби потім не було якихось інцидентів, не було займання на дорозі, прибирають це от таким чином з дороги. Попередньо обійшлося без постраждалих. Водій живий, здоровий. На щастя, все от вдалося уникнути неприємних наслідків аварії. Машина станом на цю годину досі знаходиться на місці події. Тут, до речі, дуже ускладнений рух в цьому районі, тому плануйте свій маршрут завчасно, якщо будете рухатися цим от маршрутом. Давайте попробую показати вам з іншого ракурсу, так ніби там нічого нема. От машина лежить на боку. Машина входила в поворот і перекинулася на сторону. Машина була вантажена брухтом, металом. Як я кажу, на цій ділянці дуже ускладнений рух. Можете бачити машини. Цікаво подивитися, як буде вантажівка проїжджати, скільки легкові автомобілі проїжджали теж по узбіччю, по тротуару. От можете бачити, вантажівка теж намагається проїхати. Бачите, як водій вправно проїжджає. От з легковим автомобілем також подібна ситуація. Машини от рухаються таким чином. Можете бачити, де взагалі зараз затор. Вон там Тому важко сказати, де він взагалі закінчується. Станом на цю годину у нас працюють рятувальники, працюють патрульні. І рятувальники прибирають залишки нафтопродуктів з дороги. Автівка досі лежить на проїжджій частині, потім її будуть вже, звісно, прибирати. На цій ділянці в нас ускладнений рух, це вулиця у нас Посполита. Попередньо в аварії обійшлося без постраждалих. Водій живий та здоровий. Однак вже потім всі обставини події будуть встановлювати правоохоронці. Отже, дякую, що були з нами. Це були такі перші подробиці аварії, яка трапилася на Посполитій. Якщо з'явиться оновлена інформація, ми обов'язково з вами вийдемо на зв'язок. Дякую, що були з нами. Доєднуйтесь обов'язково до Інформатора ФМ 107.3.